В місті розроблена програма енергоефективності та зменшення споживання електроенергії. І одним із розділів програми є саме встановлення сонячних панелей. Сьогодні міський голова об'їхав садочки, заклади дошкільної освіти, в яких встановлені сонячні панелі, акумулятори та інвертори, які забезпечують автономне живлення цих освітніх закладів. Обладнання працює, воно повністю встановлене і забезпечує режим повноцінної роботи кухні, сам дитячий садочок, всі групи, холодильне обладнання працює. Літню кампанію тут діти зможуть і оздоровлюватися, тому що всі три оці освітні заклади, вони забезпечені басейнами. А з першого червня у нас починається літня оздоровча кампанія. Робота з даного напрямку продовжується, і далі у нас є проекти на впровадження цих технологій в інших навчальних закладах.
Садик вже працює, все налаштовано, живлення повністю через цю систему. Мережі не беремо електроенергію геть. Це дуже сучасно, зменшує навантаження на працівників. Не бігають, не заводять генераторів, ну нічого такого не треба робити. Воно працює повністю автономно. І в них завжди є світло. Для діток, для маленьких це дуже добре.
Заклад дошкільної освіти номер тридцять Мальва відвідує сто сорок п'ять вихованців, і серед них шістдесят вісім дітей пільгової категорії. Сонячні панелі ефективно будуть працювати, забезпечуючи наші групи, а саме головне харчоблок та укриття, енергію впродовж усього року.
Це дуже важливо для закладу і для міста, тому що економія йде енергоресурсів, йде економія коштів. А ми знаємо, що наш садочок завжди працюватиме незалежно від того, є електроенергія чи немає в місті. Ми вдячні міській владі, міському голові Андрію Леонідовичу, департаменту освіти Наталії Василівні, директору департаменту, за те, що допомогли нам зробити цю дуже важливу справу. Вдячні і ми, і батьки. Енергонезалежність працюють і всі, все обладнання на харчоблоці працюватиме басейн, і працює весь заклад.